Вітаємо тебе, дорога донечко, з твоїм ювілеєм.
Не плач.
Здоров'я тобі. І всього найкращого.
Я народилася 24 серпня 91-го року в День Незалежності України. Я не скажу, що я сильно цим пишаюся, ну приємно, коли привітають і завидують знайомі, і всі завидують, звісно. Ну, дякую моїм батькам за все, за народження мене в такий день знаменитий. Ну, нічого, як кажуть, працюємо, живемо. Навчалася у другому училищі кухар-кондитер. Працювала в школі кухарем в своїй столовій 5 років. Ну, як кажуть, я в своєму руслі, в своїй школі, свої знайомі, свої вчителі, все. А потім на швейній фабриці бабушка навчила мене шити, і подруга, як кажуть, пригласила мене на швейну фабрику. Ну, сподобалося, там 2 роки пробула. Ну, а потім якось теж не склалося. То зараз на даний момент працюю санітаркою в аптеці. Як говорять, що ті люди, які в селі народилися, типа, ну, що в городі вони не пристосовані, що якось друге общество. Ні, город прийняв мене спокійно, і робота, і все головне, як кажуть, мать хист і працювати. Ось газети, в яких написали про мене, про моїх батьків. Це перша моя газета «Зоря», наша кіровоградська. Це я тут на 10 років. Я на Кіровоградський район одна, яка народилася в цей день. А по області Кіровоградській нас 46 чоловік. Нам подарували фотоапарати, водили у краєзнавчий музей. Мене поздоровили з нашої газети, з нашої громади. Наша громада, займався цим Крупський, зробив такий репортаж. Ну, мені на той час було 28. Потім уже Кіровоградська правда була теж в цьому ж році.
Наготовила їсти. Зі святом тебе, донечку. Якраз під час путчу, як тоді вже воно так, як кажуть, було, революція така, це, і я народжувала у Кіровоградській районній лікарні на Балашовці. Наталка народилася 7:30 вечора. Був перший наш президент Кравчук, і вони акт незалежності проголошували і проголосили на 24 серпня. То, ну, дуже, звісно, приємно, що такий день получилось, що так. Звісно, звісно, пишаємося. Вона гарна у нас, одна єдина. Країна змінилася в кращу сторону вже. Є, звісно, дуже великі зрушення у нас. Ну, аби дав Бог тільки, щоб на сході все закінчилося.
У мене є маленьке моє захоплення. Я займаюся цим давно. Ось мої вишиванки. Вони різні. Просто картинка. В майбутньому, може, будуть дітки і будуть пишатися тим, що в них така мама.
З днем народження, щастя, здоров'я.
Спасибо.
Познайомилися 21 серпня 3 роки назад. А ми вперше зустрілися з нею, як вона йшла із інтерв'ю до газети. І після того зустрілися вечором. Привів додому, а потім вона поїхала в село на день народження. Я її привітав, подарував подарунок. Потім почали зустрічатись, жити почали.
Я пристосовуюся до тих умов, які на даний час є в нашій країні. Все змінюється, час біжить, всі, як кажуть, пріоритети, всі ставляться на місце, що покращити. Ну, насамперед, умови життя в країні нашій. Щоб людина була людиною. Наступні 30 не знаю. Ой, дай Бог, щоб все було добре. Одружитися, мати дітей, робота є. Ну, а там буде видно.